Добрий день! Сьогодні у нас в гостях Вадим Денисенко. Вітаю вас, Вадиме.
Вітаю.
І дуже дякую, що зголосились. Вадим написав вже не одну книгу по Росії. Мені особливо сподобалася книга, де він розглядає е, такі і- іродіїв, да, іродійство, це, як це сказати, як такий своєрідний код, політичний код е, Росії, політичної культури е, Росії. А, є нова книга написана, вона ще, наскільки я розумію, не видана, правильно?
Вона вийде в місяці.
От, е, з цікавою назвою, е, інтригуючою «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні п'ятдесят років». Її можна купити по передплаті. Так, створимо маленький ажіотаж, хто не передплатив, то не отримав. А, ну і е, на сайті видавництва «Наш формат» я подивилася зміст цієї книги, щоб мати уявлення, що ж ви маєте на увазі і який же у вас, так би мовити, методологічний підхід до аналізу цього питання, да, стратегічного питання. Наскільки я зрозуміла зі змісту, ви відштовхуєтеся від аналізу як ідеологем цінності путінського режиму, так і е, путін, е, путінських еліт, еліт періоду Путіна, да, як вони сформувалися, які вони є. І це цілком логічно, бо це люди, які поряд з Путіним, і це люди, які будуть після Путіна, коли він помре, наприклад. А, то які вони, пане Вадиме, еліти путінського режиму?
Ну, дивіться, почати треба, напевно, з того, що всі ми, тобто це одна із важливих, один із важливих виступів цієї книжки, е, полягає в тому, що ми всі живемо в міфології першого терміну Путіна. Або, точніше, якщо бути більш широким, то до е, Путіна, до Болотної площі. Е, коли справді Еф Ес Бе будувалося як неодворянство, коли основою держави було е, Федеральна служба безпеки е, і вихідці з неї, які були друзями, в тій чи іншій мірі, друзями Володимира Путіна. Насправді, після Болотної площі відбуваються величезні просто тектонічні зсуви в побудові політичної системи Російської Федерації, її Путін так і називає політична система. І на допомогу Еф Ес Бе, яке не виправдало себе, і Болотна площа показала, що вона не виправдала себе, почали приходити бюрократи. І, власне кажучи, була побудована паралельно із Еф Ес Бе, неправильно, паралельно, неправильно, була побудована величезна бюрократична машина, яка орієнтується на центр, дуже центро, центроцентрична, якщо можна так сказати, кремльоцентрична. І, власне кажучи, ця машина увібрала в себе Ф С Б. Ф С Б перетворилось на те, чим воно було за часів Радянського Союзу. Тобто це передовий отряд, отряд партії з величезними повноваженнями, але все ж таки це е, структура, яка підпорядкована, е, ну, на той момент Політбюро, а зараз в конкретному випадку безпосередньо Володимиру Путіну, і е, вона, на Ф С Б, вона Ф С Б е, <clears throat> є лише частиною цієї великої політичної системи. Якби Росія пішла шляхом е, просто е, створити державу на основі Ф С Б, нам було б набагато легше. Вона б на сьогоднішній момент, я гарантую вам, би розпалася. Е, на жаль, в принципі, е, з часів Болотної площі методом е, спроб і помилок була побудована достатньо ефективна бюрократична машина, е, яка е, орієнтується в як будь-яка бюрократія на керівника. І в даному конкретному випадку, е, на жаль, вона достатньо струнко вибудована і, на жаль, вона е, є основою на сьогоднішній момент російської держави. Тому це один із таких от важливих моментів, коли ми аналізуємо російські еліти, ми пробуємо їх аналізувати через призму цього дня дворянства і суцільної ФСБшної країни. Але Росія на сьогоднішній момент не являється суцільно ФСБшною країною, як би це кому подобалось чи не подобалось.
Мгм. Ой, дякую, але ж Ф С Б, тим не менш, продовжує грати, ну, вагому роль, та, такого собі опричника, вірного служаки режиму, наглядача і, і таке інше. Бо, бо о, ну, і Чемезова тут варто згадати, правильно ж, і те, що е, Ф С Б інкорпорировано в силові всі структури. Та.
Ні, Ф С Б інкорпоровано кругом, але Ф С Б, я ще раз повторюся, це головний силовий орган, але який не є настільки самодостатнім, щоб, в принципі, самому ставити собі задачі і самому їх виконувати. Він виконує ті політичні задачі, які йому надає Володимир Путін як керівник цієї всієї політичної системи. Я ще раз повторюся, тобто, по суті, це багато в чому те, що було з Ка Ге Бе, причому Ка Ге Бе Андроповського навіть розливу, за яким хоче слідувати Володимир Путін. Коли Ка Ге Бе було частиною цієї великої бюрократичної системи. Точно так же і зараз Ф С Б є частиною великої бюрократичної системи з достатньо серйозною внутрішньою конкуренцією, тому що на сьогоднішній момент, ну і ми про це там достатньо багато пишемо, утворилося двовладдя Ф С Б, коли Одночасно є два керівника. Є Бортніков, е, керівник Ф С Б, і є його перший зам Корольов, е, який через голову свого керівника ходить на е, доповіді до Володимира Путіна. Плюс утворена достатньо розгалужена система конкуренції в силових органах. Ну, це взагалі традиційна система Путіна створювати подібні речі. І таким чином ми можемо говорити про те, що відбувається такий собі процес, з однієї сторони, неймовірного посилення Ф С Б, але з іншої сторони, ну, тому що зараз Ф С Б є, Ф С Б разом із прокуратурою є двома найбільшими, скажімо так, структурами по репресіях в Російській Федерації. Але, да, і Ф С Б інкорпорована в усі державні і не тільки державні корпорації, тобто вона, крім всього іншого, отримала функцію, величезну функцію заробляння грошей і корупційну функцію. Але в той же час Ф С Б знаходиться в певній системі координат, де вона знає своє місце і вона розуміє, що поки існує Путін і поки існує ця система противаг, в принципі, вони мають достатньо багато обмежувальних прапорців, через які вони переходити насправді не можуть.
Ну, і наскільки я зрозуміла, знов-таки, зі змісту і вступної статті до вашої нової книги, ви також е, оцінюєте як неадекватний оце підход до розуміння Росії, путінського режиму як мафіозної структури, і дуже часто дуже популярне, да, у нас накладання мафіозної системи мафії на розуміння російської системи управління. Ну і, мабуть, до цього можна додати феодалізм. Часто, от особливо останнім часом, чомусь почали говорити про те, що Росія – це така нова модель феодалізму. Чи наскільки адекватно з вашої точки зору таке розуміння? Я, я так бачу, що ні.
І, безумовно, це не феодалізм. Тому що що таке феодалізм? Це е, коли губернатор вважає, що область – це його вотчина, і він може там робити все, що завгодно. Є єдиний регіон в Росії, е, який відповідає феодальним е, установкам, це Чечня. Е, але це особливо, це, по суті, держава в державі, вона має там свою певну специфіку. Ніде більше в Російській Федерації, повторюсь, ніде, губернатор не може себе поводити як феодал, який має можливості вбивати, катувати, садити, розстрілювати, і за це йому нічого не буде. Тобто побудована достатньо чітка, я повторюся, вони побудували дуже чітку вертикаль бюрократичну, дуже чітка бюрократична вертикаль, яка передбачає те, що всі ключові гроші із Москви проходять через губернатора. Тому там така кількість парашутистів, там залишилось буквально менше десяти губернаторів, які виходці з цього регіону. І е, ці люди є такими собі структуру, ну, губернатор — це людина, яка розподіляє кошти із центру, і до нього вибудовуються місцеві еліти, е, які, е, яким він приймає рішення давати тобі гроші або не давати. Е, і е, тому е, там навпаки робиться все залежне від себе для того, щоб була повна управляємість всіх процесів із Москви, е, включно із е, відносно невеликими містами. Е, це суперцентралізована структура, де е, губернатор ні в якому разі не може ставати феодалом, тому що зразу отримає по голові, якщо він буде феодалом. Е, він є е, смотрящим від центра, е, він справді має достатньо великі повноваження, але вони також достатньо серйозно обмежені. І чим обмежені? Вони обмежені владою Москви, яка може вказати на достатньо багато речей, які можуть бути неприємними для губернатора. Плюс до всього іншого, те, що вони зараз фактично по всій Росії, при тому, що цей процес швидко закінчиться, вже завершують, по суті, процес відміни прямих виборів в містах. Це, по суті, ще одна частина цього управління з Москви. Коли, але структура дуже проста, тобто все одно кастинг на мера міста, кастинг на е, якусь там, ну, на будь-яку посаду е, проходить через Москву. І Москва контролює призначення губернатора е, дуже плотно.
Ну що ж, ну я абсолютно, як ви знаєте, з вами солідарна в цьому питанні. І е, виходить, що ми маємо справу, е, і це дуже важливо розвінчувати цей міф, який в нас поширений, що Росія що щось таке, от, дуже неефективне, архаїчне, і Путін помре, і щастя настане.
Я, я тут повинен, я тут повинен єдине, що додати, що справді ця система дуже персоналізована, персоніфікована.
Чи ставте?
Тобто, справді, із смертю Путіна і із зміною команди в Кремлі таку махіну утримувати можна буде, ну, вони будуть утримувати тільки репресіями, але тим не менше побудована вертикаль, в якій немає фактично, в якій соціальні ліфти зупиняються на певному рівні. І е, оцей тиск середньої ланки на вищу ланку, він, безумовно, в цей момент транзиту влади, він буде достатньо серйозним, і він може призвести до певних тріщин. Е, тому е, насправді смерть Путіна достатньо багато чого може поміняти.
Будемо сподіватися, ну, недаром авторитарний режим називається авторитарним, да? Він побудований на авторитеті. Але тим не менш, ну, треба віддати належне нашому ворогу, він побудував досить таки, може, неефективну з економічної, соціальної точки зору, але досить таки міцну внутрішню систему управління. Відповідно, щоб перемогти цю систему, треба мати більш ефективну систему. Ну, це вже інше, інше питання. А повертаючись до, до еліт, А, от в контексті того, що ви сказали, фактор регіональних еліт, він ще спроможен відігравати якусь роль?
Ну, він буде відігравати роль тільки в момент ослаблення центру. Станом на зараз регіональні еліти є малосуб'єктними, і їхня задача, точно так же, між іншим, як і задача крупного бізнесу, це не допустити будь-яких соціальних заворушень на ввіреній їм території. Тобто ніяких інших задач, по суті, перед ними не стоїть. Тобто вон, їхня, ну, стоїть задача, але це ключова задача, яка стоїть перед ними. Тому станом на зараз я не бачу взагалі будь-якої спроможності, та, чесно кажучи, бажання цих еліт до якихось великих змін. Максимум, чого вони бажають, вони бажають перетворитися на феодалів. Вони дуже хотіли б, щоб їм зараз дали більше повноважень, більше можливостей і більше, і менше, скажімо так, корупційного контролю з центру. Тому що в Росії, крім всього іншого, зараз відбувається, ну, небувала взагалі з часів Андропова, між іншим, система посадок регіональних лідерів, регіональних керівників. Тобто, фактично, в щоденному режимі ми бачимо посадку якогось заступника мера, заступника губернатора, там на днях це от в Дагестані, такий собі один із тіньових лідерів Дагестана був посаджений, це госсекретар Дагестана. Тому оці речі, вони відбуваються весь час. Але це насправді підготовка до транзиту влади, який зараз відбувається в Росії, і це зачистка і перетасовка регіональних еліт. Тобто зараз що робить Кирієнко, перш за все, це, але тут не тільки Кирієнко, тому що величезну роль тут відіграє прокуратура і Ф С Б. Відбувається в тому числі і силова перезагрузка цілого ряду регіональних еліт.
Отже, все ж таки ми можемо констатувати, що на даний момент вони не суб'єктні, але в засаді хтось там є. І потенційну загрозу режиму у разі його послаблення регіональні еліти все ж таки можуть становити.
Ні, вони не збираються. Станом на зараз у них немає ідеї сепаратизму, ідеї якоїсь загрози для режиму чи там виступу проти Москви. Тобто станом на зараз, і це завжди на першому етапі так буває, їхня ключова ціль – це не зміна режиму, а ослаблення тиску на них і збільшення повноважень. Якщо вони цього доб'ються, певний період часу їм буде достатньо. Потім, коли вони наберуться певної суб'єктності і фінансових можливостей, ми вже можемо говорити, що на другому етапі там щось буде відбуватися. Але на першому етапі, на етапі там першого умовно електорального циклу в транзиті влади, вони навряд чи будуть відігравати суперсуб'єктну роль. Але, знову ж таки, тут буде питання велике, хто буде новим лідером, на кого вони поставлять, і хто буде утримувати цю регіональну систему. По суті, на сьогоднішній день вся регіональна система тримається на е, двох прізвищах. Це е, Кирієнко і це керівник адміністрації Вайно. Тобто, хто е, <clears throat> це насправді двоє людей, які теоретично можуть, е, ну не теоретично, а практично в першому електоральному циклі точно можуть утримати цю регіональну систему в нинішньому статус-кво. Що буде далі, говорити достатньо складно, бо ми не розуміємо, як буде далі система розвиватися. Будуть посадки, буде цементування і так далі. Хоча, з моєї точки зору, перший електоральний цикл, якщо не відбудеться якихось чорних лебедів, буде проходити під прапором «Ми продовжуємо про Володимира Путіна».
А оцей транзит, про який ви говорите, як ви думаєте, він відбудеться за живого Путіна чи вже після нього? Ні, тільки
Тільки після нього. Пут... Тільки після нього, тобто Путін не мислить категорію транзиту влади. Зараз взагалі відбувається достатньо дивна, дивний процес з точки зору, якщо, ну, з точки зору обивателя. В Росії тема наступника табуйована. Тобто це тема, якою просто вона заборонена. Попри те, що Путін сказав, що я кожен день думаю про свого наступника. Він думає про те, якби цей наступник не з'явився насправді. Але при цьому, але при цьому війна, зменшення, а через війну зменшення кормової бази для еліт і неймовірно масштабна націоналізація, яка зараз відбувається в Росії, а націоналізація відбувається буквально під п'ятнадцять сімей, хоча якщо звузити, то є шість-сім сімей головних бенефіціарів взагалі. Але п'ятнадцять сімей – це там сімдесят-вісімдесят відсотків всієї реприватизації. Так от, завдяки цьому еліти почали жити в логіці транзиту влади. Тобто транзит заборонений і табуйований, але логіка транзиту вже почалася. Тобто еліти починають створювати певні тандеми, починають створювати певні е, накопичення ресурсів і е, мислять уже категоріями, як вони будуть боротися за шкуру невбитого Путіна. Але паралельно з тим, тут треба теж розуміти, що відбувається ще один процес, який е, може вносити величезні корективи, тому що кожен із них знаходиться в зоні біологічного ризику. Тобто кожен із них, крім Кирієнка, на сьогоднішній момент має за сімдесят років.
Да. Але ж, ну, с- такий сценарій, в ньому закладено дуже багато ризиків саме, да? Тобто прихід наступника після, після смерті. Бо у Путіна є, окрім системи, яку він створив, легітимність е, стількох років керування.
Це <laughs> він вже як майже освячений цією владою, чого не буде в наступника. І це вельми ризиковано, в той же самий час виглядає як патова ситуація, з якою режиму по факту немає виходу.
Ну, я ще раз повторюся, я вважаю, ну, ми всі книжці пишемо, м, е, ми це, я забув сказати зразу, що ця книга не тільки мого авторства, я її написав в співавторстві зі своїм колегою е, Віталієм Перовичем. Е, і е, ми пишемо про те, що е, з великою долею ймовірності м, е, путінізм як ідеологія е, буде використована, використовуватись як мінімум в першому електоральному циклі після його смерті. Е, І е, слоган е, «Ми продовжуємо справу Путіна», е, ну, парафразуючи «Ми йдемо вірним путем Ильича», е, по суті, е, буде запропонований росіянам е, після смерті Володимира Путіна. Тут питання тільки в тому, це буде одна партія, чи це буде боротьба кількох партій, е, які скажуть, що ні, ми більші путінці, а інші скажуть, ні, ми більші путінці. Оце от єдине питання, на яке на сьогоднішній момент немає відповіді.
Ну, я одразу хочу вибачитися перед Віталієм Перовичем. Я від хвилювання забула згадати, що він є співавтором е, цієї книги. Але ви цікаве словосполучення використали – путінізм як ідеологія. То ви вважаєте чи не вважаєте, що ідеологія вже сформувалася в Росії?
Е, Ні, ідеологія е, в Росії сформована і називається вона «русский мир». І наша найбільша загроза полягає в тому, що м, «русский мир» е, е, сповідує там дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків росіян, включно з хорошими русскими. Тобто, на відміну від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, до якого так багато у нас любить апелювати, е, коли було дві ідеології, і була е, ком-, комуністична ідеологія, і була нікому не зрозуміла, але така приваблива демократія і ринкова економіка, е, і суспільство було як мінімум розколоте е, на тих, хто хотів одного, і тих, хто хотів другого. Е, В Росії немає іншої альтернативної ідеології. Це ключова проблема насправді для всього світу і для нас, перш за все, е, тому що е, смерть Путіна не означає зміну е, поглядів росіянина. Е, І на сьогоднішній день немає насправді нікого, хто пропонував би хоча б натяки на якусь іншу ідеологію. Тобто ідеологія Навального «Путін уйди» е, не передбачає зміну руського міра. Е, Але е, тут треба розуміти, що Путін е, справді є достатньо вагомою сакральною людиною для е, великих частин е, суспільства. І вони бояться його смерті, тому що після цього е, наступає невідоме. Е, Для того, щоб заповнити це невідоме чимось, е, я впевнений, що ті, хто будуть е, висуватися від кремлівських, від оточення Путіна, е, вони будуть висуватися як е, продовжувачі справи Путіна. Я не здивуюся, що потім з'явиться навіть якийсь е, документ, в якому буде сказано, що е, Путін е, насправді перед смертю сказав, що саме от Вася або Петя е, повинні бути моїми наступниками. Я не здивуюсь нічому в цьому подібному. І тут, між іншим, достатньо велику роль буде відігравати сім'я.
Це цілком реально, що може відігравати сім'я, яка не оформлена ні в який політичний клан, е, і не має можливості оформитись на сьогоднішній момент, з моєї точки зору. Але, е, тим не менше, е, доньки Путіна е, будуть тими людьми, які будуть говорити: да, мій батько сказав, що от саме от оцей от поведе нас в світле майбутнє.
Ну, сім'я і, мабуть, Еф Ес Бе, як гарант режиму.
Традиційно, традиційна Еф Ес Бе, традиційна Еф Ес Бе буде відігравати величезну роль, але я ще раз повторюся, в Росії зараз створена в Еф Ес Бе двовладдя. Тобто, е, ну, знову ж таки, Бортніков е, має стільки ж років, скільки і Путін, там плюс-мінус, я не пам'ятаю точно скільки, там, ну, в районі сімдесяти двох. Е, і теж питання, чи гонки на лафетах він виграє, чи не виграє. Е, але якщо він е, буде живим до того моменту і буде на цій посаді, і буде при пам'яті, е, тут не треба забувати, що е, значить цілком реально, що Еф Ес Бе буде е, цілком реально, що може працювати як конфедерація, може працювати і на того, і на того.
Ну, проблема сис- боротьби з системою полягає саме в тому, що вона більш стала структура, ніж роль особистості в історії. Да? Тобто іноді неважливо, хто очолює, бо система, вона як би відтворює сама себе, своє функціонування і свої функції. Але я вам дуже вдячна за путінізм, руський мір як ідеологію, тому що в нас тут е, в наших подкастах е, і в роботі Інституту трансформації Північної Євразії є певний такий е, дискурс, е, що от Разум у нас виступав, і Панич ми записували, вони вважають, що ідеології немає. Я підтримуюся протилежної думки. Я вважаю, що ідеологія сформувалася. І це дуже важливий момент в тому, що ви сказали, що дев'яносто дев'ять відсотків росіян, вони об'єднані, альтернатив немає. Це неймовірно важлива думка. Дякую вам за неї. Ну, ми з вами вже розглянули, виходить, адміністративну частину еліти, регіональну частину еліти. У нас лишилися бізнес-еліти. На фоні цього Петербурзького економічного форуму з'явилися, особливо це дискусії, які, яку вів депутат Андрій Макаров, і що там було знов між Силуановим і Набіулліною, то виникла такі дуже оптимістичні думки в нашому експертному середовищі, що бізнес-еліти, вони майже прямо говорять Путіну про те, що треба сворачуватися. Що війна, вона завдає непоправних шкод російській економіці і перетворюється на глобальні загрози економічно-соціального характеру для країни. Але в той же самий час я маю згадати нещодавно те, що у червні було проведене опитування щорічне такою цікавою структурою Ем, ну, називається дослідження СЕО-барометр, а структуру проводить Яков і партнери. Це опитування серед бізнесменів. Так ось, е, санкції як загрозу для ведення бізнесу назвали лише двадцять відсотків опитаних, це проти сорока двох у двадцять четвертому році. А те, що вони називають геополітичним напруженням, ну, тобто війна, це назвали п'ятнадцять відсотків бізнесменів проти двадцяти семи у, у попередньому році. На перше ж місце серед загроз і проблем бізнесу вони поставили нестачу кадрів і високу вартість, е, кредитів. Ну, це не виглядає, чесно кажучи, як те, що бізнес, а, дуже проти війни і прямо не може існувати в умовах війни і цієї геополітичної напруженості. Як ви вважаєте, гроші, вони можуть сприяти якимось майбутнім змінам постпутінської Росії?
Ну, дивіться, тут треба розділити питання на дві частини. Перше, відносно цього опитування. Справді для російського бізнесу на сьогоднішній момент ключова історія – це ставки на ставки Нацбанка і ставки, ключова ставка Нацбанка і кредитні ставки, які є в Росії. Бізнес не може розвиватися, бізнес весь стогне, і е, для бізнесу величезна проблема. Плюс для експортерів перша половина року із різким посиленням рубля е, стала катастрофою також, тому що вони втрачають величезні кошти на курсових різницях. Е, і е, це перший момент. Е, насправді вся статистика нам показує, що все, що не стосується В П К, е, пішло в мінус. Тобто все, практично все. Немає галузей, які можна сказати, що вони е, в плюсі порівняно з минулим роком. І тут е, відіграє роль як ставки, кредитні ставки, так і, звичайно, завершена вже на сьогоднішній момент гонка зарплат. Тобто, в принципі, далі вже неможливо з однієї сторони піднімати зарплату, з іншої сторони, навіть піднявши зарплату, ти не знайдеш людей. Тобто це величезна кадрова коло в Російській Федерації. І е, на цьому всьому фоні е, війна справді відходить на другий план, тому що санкції, як такі, справді вони торкаються певних сегментів російської економіки. Але російська економіка навчилася їх обходити. Тобто для складних санкцій російській економіці приблизно потрібно три-чотири місяці для того, щоб повністю відбудувати нові логістичні і фінансові ланцюги. Вони, да, це стрес для системи, але далі цього стресу вони, в принципі, приспособлюються до нього і далі рухаються вперед. І тому з цієї точки зору це насправді не є глобальною проблемою для... Як не є глобальною, це, це дуже серйозна проблема, але не смертельна проблема для російського бізнесу. Що тут не сказано, ключовий страх, і це показують і дослідження і Російського союзу предпринимателей там, і так далі, це страх реприватизації. Тобто це ключовий страх на сьогоднішній момент російського бізнесу, і всі Бізнеси розуміють, що немає такого, скажімо так, напрямку, який не може бути реприватизований в будь-який момент. Це один момент. Тепер друга, більш глобальна історія. Російський бізнес, включно із топ сто Форбса, являється офіціантами на цьому святі життя. Їхня роль, не, їхні ролі в виробленні геополітичних рішень, якихось подібних рішень просто нульова, якщо не сказати мінусова. Максимум, на що вони можуть впливати, це через певні профільні структури лобіювати ті чи інші рішення. Але, е, е, звичайно, вони б дуже хотіли, щоб війна закінчилась і всі повернулися до нормальності. Але впливати на рішення Кремля вони не можуть. І, повірте мені, вони не будуть через страх втратити все. Тому що е, паралельно із, е, паралельно із оцим от е, звуженням взагалі всього, що тільки може бути в економіці, вони лежать під загрозою величезної націоналізації, під яку можна потрапити просто за погане слово. І точно так же, як репресії проти іноагентів є, в принципі, для цього, де в полі, існують в політиці, точно так же репресії для неугодного бізнесу, а неугодним ти можеш стати з будь-яких причин, вони не менш страшні, ніж для пересічного громадянина сказати щось проти війни.
Ну що ж, це був жорсткий реалізм від Вадима Денисенка. Дуже вам дякую. Не забудьте лайкнути наше відео, підписатися на наш канал і передплатити нову книгу «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні п'ятдесят років». Ще раз дякую. До побачення.